Чому потрібно хреститися у дорослому віці? Вітаю, шановні слухачі, я дуже радий, що ви сьогодні зі мною. І ми поговоримо про одне із найважливіших рішень у житті християнина, а саме хрещення. І не просто хрещення, а чому його потрібно приймати у дорослому свідомому віці. Часто люди запитують, чому ми не хрестимо дітей? Чому не можна це зробити одразу після народження, щоб бути спокійним? Відповідь у самій Біблії. Отже, віра передує хрещенню. Давай подивимось, що говорить Ісус. Євангеліє від Марка шістнадцять шістнадцять. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Зверни увагу на порядок. Увірує, а потім охреститься. Дитина ще не може свідомо увірувати, покаятись і прийняти Ісуса. Вона росте, розвивається, вчиться розрізняти добро і зло. Апостол Петро в День П'ятидесятниці сказав людям, Дії два тридцять вісім, «Покайтеся, і нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа». Ми знову бачимо покаяння, потім хрещення. Дитина не може покаятися свідомо. Хрещення – це свідомий крок. Хрещення – це не просто обряд. Це символ смерті для старого життя і народження для нового. Апостол Павло пише в посланні до Римлян шість три чотири. Чи ж не знаєте ви, що всі ми, що в Христа Ісуса хрестилися, у смерть Його охрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб, як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми ходили в оновленні життя. Це означає, що людина свідомо відмовляється від старого гріховного способу життя і обирає нове життя з Христом. Давайте розглянемо приклади у Біблії. Згадаємо Євнуха, Дії святих апостолів, восьмий розділ. Филип проповідував йому Євангеліє, і він сказав: «Ось вода, що перешкоджає мені хреститися?» Дії вісім тридцять шість. Перед тим Євнух почув слово, увірував, а потім вирішив охреститися. Або випадок із Корнилієм у Діяннях десятий розділ. Корнилій та його дім спочатку прийняли слово, Дух Святий зійшов на них, і тільки потім їх охрестили. А що ж з маленькими дітьми? У Біблії ми не знаходимо прикладів хрещення немовлят. Навпаки, дітей благословляли. Євангеліє від Матвія дев'ятнадцять чотирнадцять. Написано: «Пустіть дітей приходити до мене і не бороніть їм, бо таких є Царство Небесне». Дітей приводили до Ісуса для благословення, але не для хрещення. Хрещення – це особисте рішення. Головна думка – хрещення – це публічне свідчення віри, усвідомлене рішення. Це крок посвячення Богові, як відповідь на Його любов.
Апостол Петро називає хрещення обітниця Богу доброї совісті, перше Петра три двадцять один. Щоб дати Богу таку обіцянку, людина повинна розуміти, у що вона вірить і навіщо це робити. Це можливо тільки в свідомому віці. Що це означає для нас сьогодні? Це означає, що хрещення не можна замінити традицією чи ритуалом. Це має бути особиста зустріч із Христом. Коли ми увірували, покаялися, тоді ми можемо з вірою увійти у воду, символічно поховавши старе життя і воскреснувши для нового. І на завершення підсумок. Хрещення – це свідомий вибір після віри і покаяння. Це символ смерті для гріха і нового життя в Ісусі. Дітей ми благословляємо, а не хрестимо. Друже, якщо ти ще не прийняв це рішення, запитай себе, чи я вже увірував по-справжньому, чи я готовий публічно заявити, що належу Христу. Бог чекає на тебе з любов'ю і милістю. Дякую, що був зі мною. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь, поширюйте. Благословінь вам і до зустрічі у наступному подкасті.